Всім привіт! І так, продовжуємо далі по сортах. Ми остановилися на Олімпії. І так як я не охарактеризувала брілу, да, відповідь дам на коментарі. Бріла чи Амі, невідомо, що ми купляємо, якесь сміття і захмарна ціна. Ну і ще ця людина написала, що таке сміття можна купити і в Тіктоці. Будь ласка, купляйте. Але я не дозволю <laughs> називати мою розсаду сміттям. Якби в мене було сміття, то в мене б не було таких черг на розсаду. І не було б стільки замовлень. Я б кидала свої обяви, що я продаю розсаду, а так я навіть просю людей, не давайте мій телефон для замовлень. <laughs> Тому що дуже багато замовлень, я просто з ними не справляюся. Я дивилася цю людину, в неї є канал, то дійсно в неї коментарі самі негативні. Один раз тільки вона мене запитала, що робити з закрученим коренем, коли в стаканчики закручується корінь. Я їй дала відповідь, і людина постійно мені пише гадості. Ще один такий коментар, я вас просто заблокую. <laughs> Я, звичайно, приймаю здорову критику у свій адрес. І да, дійсно, я винувата в тому, що я не перевірила на слідуючий рік, яка це полуниця. Діло в тому, що я впевнена була в цій людині, але ж всі ми можемо помилятися. Всі. І навіть, може, із розсадника десь прийти щось не те. Тому, так як воно переходить із рук в руки, то, звичайно, все може бути. Але ж це не смертельне, і якщо я людям сказала про свою помилку, я думаю, не соромно ніколи визнати свою провину і вибачитись перед людьми. А ви так можете? Тому ось так, про брілу. В цьому році ви бачили, яку я показувала ягоду. Ягода була в теплицях. На ґрунті в мене була тільки на маточнику. Там були ягідки, але ми зривали квітконоси для того, щоб взяти розсаду.
Які недостатки в цієї ягоди? Недостатки в цієї ягоди в тому, що вона світлого кольору. І люди часто думають, що це ягода не достигша. Але коли вони спробують, вона ж солодка, то вона класна. То її купляють дуже гарно. Ягода крупна, гарна, урожайна. У мене з нею проблем не було. Тож, якщо в минулому році я говорила, що дуже багато потребує кальцію, але ж то виявилося, що то в мене кусочок був посаджений амі, тому що так як перший раз отримала я в стаканах амі як брілу, і також вона в мене бріла є. Добре, що я висаджувала з однієї грядки на одну грядку і рядишком висаджувала з іншої грядки. І тому я, звичайно, побачила, що це два сорти. Я думаю, в кожного полуничника є якийсь пересорт десь, колись якийсь приїхав. Ось навіть у мене замовляла я в одній людини Альтес і Фурор, і ну, людина їхала із дачі, перекинулись ящики і все перемішалося. Але я цій людині дуже вдячна, дуже мені сподобалася ця ягода. Звичайно, я не можу їх отак відібрати. Мені здається, вони взагалі одинакові. Ну, можливо, це на перший погляд. І я прошу вас, відзовіться, будь ласка, я загубила ваш номер телефону. Я ж вам ще винна саджанці. Тому напишіть мені, будь ласка, в Вайбері, що це ви. І я вам вишлю саджанці, які ви захочете. Ну, і, звичайно, які в мене є. На заміну. Дуже гарна ягода, дуже мені сподобалась. І такі у мене потужні їх кущі, просто, ну, навіть вус приколоти в стакан, так, важкувато, тому що такі вуси, не вус, а вусища цілі. <laughs> Тож буду розмножувати. Так, ну і далі. Далі, клері. Клері – це давній, старий, ранній сорт, який невибагливий, який можна залишати на другий рік. Ну, от я вже трішки примінилася з сортами, які можна залишати на другий рік, а які не стоїть залишати на другий рік, тому що вони чіпляють якісь болячки.
Тож, клері можна залишати на другий рік. Ягода солодка, невибаглива, ну, взагалі супер. Але ж у мене її небагато, так як сортів багато і на всіх місця не вистачає. Є, звичайно, улюбленці, на які я виділяю трішки більше ділянок. <laughs> Ну, клері вона обична, просто обична. Так, Джолі. За Джолі скажу. Я отримала її від Наталії Сладь, за що їй дуже велике дякую. Дуже мені сподобалася ця ягода. Вона дуже схожа на клері і за смаком, і за структурою. Ну, трішки, звичайно, трішки ягода відрізняється. Але загалом Джолі дуже смачна, дуже солодка. Вуса дає гарно, в мене вона, можливо, буде туди трішки долі. До речі, мені їде з Італії Джолі Фріго. <laughs> Я її висадив в теплиці. Тож, очікую ще одну посилочку. Навіть не думала виписувати, але виявилося, що є два ящики лишніх Джолі. Так як навесні його не вистачало, ну а зараз виявилося, що десь хтось, можливо, бронював, ну а потім, можливо, якісь плани помінялися. Тому я виписала ящик 500 штук, тож висадю в теплиці. Надіюсь, що в мене все вийде з нею. Так, Джусі. Джусі. Я недавно його показувала. Дуже гарний сорт, дуже солодкий. Якщо дати визріть полунички. Вона такої видовженої форми, трішки схожа на дивну. Її багато. У мене в відео я показувала вже останній збір. Звичайно, якби я показала в самому розгорі, то ви були б шоковані, скільки там ягоди. Дуже багато, дуже врожайний сорт. І це сорт промисловий, тому що він без зайвого труда доїжджає до ринку. Такий транспортабельний, гарний сорт і не больовий взагалі. Ну, так як у мене. У мене він підійшов з самого початку. Але сорт плотний. Так, сенсація. Так, Джусі, коли в мене буде? Джусі у мене і зараз трішки є джусі. І також ми поставили на укорінювання. І, здається, там повинна бути ще й копанка. Ми, мабуть, не всі стакани ще поставили.
Так, сенсація. Ну, сенсацію, я думаю, всі знають. Я вже про неї розказувала неодноразово. Це саме смачний сорт. Не то, що саме смачний, а він просто з карамельним смаком. Дуже солодкий в будь-якому вигляді і ягода персикового кольору. Такі бомбочки, але він не дуже врожайний і хватає п'ятнистість. Дуже часто хватає п'ятнистість, але якщо робити обробки і зрізку після плодоношення, нічого страшного не буде. І на другий рік її залишати не слід. Її краще, тому що вона вилазить в неї сердечко і потім може підмерзати. Тому краще її висаджувати кожного року. Так. Дар Select. А, сенсація. Коли в мене вона буде навіть копанка, я надіюсь, що вона приросте. І будуть стакани. І поставила касетку, не знаю, як вона виживе чи не виживе в таку жару. І кому вистачить, кому не вистачить, не знаю. Тому. Але стакани будуть на днях. Але ж перші будуть отримувати в мене розсаду ті, що записані. А далі буде жива черга. Так. Ну, Дар Select я не буду навіть говорити про нього, тому що в мене не буде його на продажу. У мене його зовсім трішки. Ягодка смачна, солодка, невибаглива. Так, далі твіст. Твіст велика ягода, смачна. Постраждала в мене вона від заморозків, тому в усій красі ми її не побачили в цьому році, так як в мене вона перший рік. Ну, розсади трішки буде. Далі Веденсвіл, Міце Шиндлер, полуниця малина. Я показувала, це один і той же сорт, така роздвоєна ягідка темного кольору. Вона невеличка, але смак у неї малиновий. У мене його зовсім трішки, ну, можливо, кущиків 30 посаджено, то розсади, звичайно, мало. Вже я зняла перший захід, але вона ж пускає гарно вуса, тому вона пускає вуса ще, можливо, у корінню. Дуже гарний сорт, смачний, ну, але маленький. Я не дуже люблю маленьку ягоду, але ця дуже смачна. Далі сорт Фелко. Фелко у мене буде навіть, надіюсь, що й копанка буде. Стакани в мене є і зараз.
Фелко — це дуже крупна ягода, дуже урожайний сорт. Загущену посадку не переносить. Треба висаджувати 25 см і між рядочками не менше 30, або навіть і більше, тому що це потужні кущі і багато ягоди. Якщо буде дощове літо, то вона може підгнивати, тому що не провітрюватиметься кущ. А от на однорядці вона показала себе гарно, але треба не загущувати. Треба висаджувати через 18-20 см на однорядці. Тоді буде все добре. Так, ну, далі йде Лаурета, Елоді, Лімалексія. У мене їх на продаж поки що немає, тому я не буду їх і Надя, Перчин К'ю, Ельсанта, ой, Ельсанта в мене не буде, я її вирубала взагалі, позбулася, тому що вона мене чомусь захлорозила, захворіла, і я не захотіла з нею возитися. Коротше говоря, в мене її вже немає. Сибіла, буде в мене розсада під кінець туди. Дуже смачний соковитий сорт, урожайний, і вона така, ну от її їси, як сок п'єш. От така дуже-дуже соковита, смачна, гарний сорт. Тож, Сибіла в мене буде, але трошки пізніше, туди на кінець серпня, вересень. Ну, звичайно, я її укорінювати багато не буду, тому що, якщо ви знаєте, що є обмеження в посилках, обмеження на карту з перечисленням, тому, ну, і в мене ж тільки дві руки, тому не планую я свій весь час витрачати на вирощування розсади. Розсада є і в інших, замовляйте і в інших, тому ось так. Ну і далі вже буде слідуюча серія. <laughs> Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!